Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами сімейним рецептом, відколи себе пам'ятаю, цей, цей рецепт свиного паштету з печінки готувала ще мама, і ми постійно, це наш сімейний рецепт, він дуже такий, дуже добрий. І скільки я не пробувала різних, цей мені найкраще подобається цей рецепт. Ось такий він виходить. Ось любу баночку, дивіться, який делікатний виходить, такий класний, що, що варто. До, до будь-чого ми беремо, чи пельмені навіть робимо, чи хліб мастити, чи до макаронів, чи до чого-небудь. Він дуже підходить. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо паштет на зиму. Е, ось у нас тут є печінки. Я рецепт паштету напишу вам все під відео. А тут печінка, свин, свинська печінка. Оце все ми обріжемо. Отут оці прожилки. Прожилки вже е, обрізали і кладемо в каструлю. Ну, її, звичайно, треба було помити. Файно я помила її і оце повідрізала. Так, печінку відкладаємо. Тепер ми будемо е, підгорлі. Підгорлі я файно теж помила, аби не було і грязного такого, я помила і отак кладемо у каструлю. Так само в більшу каструлю, отак на куски. Його то багато не треба варити, ні печінку, ні підгорлі. Лише обварити, бо воно буде легше вам е, і молотися легше буде, і, і все легше буде. Я роблю тут дві порції паштету, а вам дам рецепт на одну порцію. У мене тут трошки більше є, і підгорлі, і печінки трошки більше є, як на дві порції. Але я вам дам такий рецепт, як я роблю. Будете собі по цим рецепті. Він дуже добрий. У нас так. Так само ось беремо і заливаємо воду і просто обварюємо як е, підгорлі і печінку. Ось так у нас обварюється водика. Тут не даємо ні солі, ні нічого, поки не даємо нічого, тільки аби прокипіло, печінка окремо, Підгорлі окремо. І най провариться. Обвариться, просто трошки, аби воно й милося купи, аби воно легше буде молоти і легше буде все. Ось тако. Печінку треба трошки від е, каструлі помішувати, аби вона не пристала. І най пару хвилин провариться. Тепер м'ясо, таке треба ще таке черстве м'ясо до печінки, підгорлі і треба такого, а тут у мене косточка є, я її обріжу і підготую за той час, поки обварюється підгорлі та печінка. Таке м'ясо. Ми його поріжемо зразу на куски, аби було легше нам молоти, бо це буде сире молоти, отак на куски, аби добре молоти було. Все сюди, а це ще також розріжемо на кусочки. Коли вже трохи обварилися, ми тепер вибираємо, виключаємо всі газ уже і там, і там, і вибираємо його, я ще раз поясню, його не треба, аби воно було повністю готове. Просто обварене. Вибираємо і кладемо трохи, аби простило. О. Так само і печінку. О. Знаєте, вона трохи обварилася і все. І збираємо все докупи, кладемо, аби трохи обстило. Тепер ми все мелимо на найдрібнішому ситку. Оцю тепер підгорлі ми ріжемо також на кусочки, на, на зручні нам, які будуть у м'ясорубку йти. І по кусочку ми даємо всього. І даємо кусочок підгорлі, кусочок печінки, кусочок такого м'яса сирого і кусочок цибулі. Цибулі нам треба отакі великі цибулі, чотири на одну порцію. У мене тут, ще раз кажу, є більше як дві. І все по порядку ми так мелимо. Знову і кусочок підгорлі, кусочок печінки, кусочок м'яса. Мелимо все на найдрібнішому ситку. І цибулю.
І так перемелюємо все. Ми все перемололи. Тепер, тепер тут додаємо, е, солимо і сіль і перець. Дивіться, мене так е, свекор учив, що сіль отако має бути розсипана так, аби було повністю отако сіль. Якщо так розсипана, ну, звичайно, то беруть на, на кілограм маси, але то я не важила скільки. Отак має всюди бути сіль. Беруть п'ятнадцять-двадцять грам соли на, на кілограм маси. А я ось так усе. Так само і перцю. Так само перцю я перчу. Відтак, якщо щось потрібно, то тоді ми додаємо. Спочатку е, небагато, а отак, але би було по всьому. О, ось так мене навчили, так я і роблю завжди. Так, і вбиваємо сюди е, яйці. На, пор... на одну порцію чотири яйці. У мене тут більше, я даю дев'ять яєць. І все, більше нічого я не додаю. Тепер просто рукою беремо і вимішуємо оцю всю масу. Хочете мелити ще раз, але я не мелю два рази. Можна молоти два рази, аби був ніжніший паштет. Через ситко дрібне. А я собі дрібне ситко і мені хватає, бо ми, я відтак роблю чи, чи навіть і пельмені, чи до макаронів, чи ще як то то. І я роблю таке до хліба, до чого-небудь. О, всю масу тепер добре вимішуємо. Буде треба, все солимо, перчимо до смаку. Дехто додає ще муки, дехто додає вершків, дехто хто хоче, я навіть не знаю, що, я ні, більше нічого. Тут дивіться, яка, дивіться, яка маса чудова, вибита, файно, маса до смаку заправлена, дуже файна, готова. Ця маса вже. Все, дивіться, аж, який, який делікатний. Тепер набираємо у слоїки. Слоїки мають бути чисті і простерилізовані. Я стерилізую їх у е, духовці. При сто двадцять градусах я двадцять хвилин. І отако утрамбовуємо, аби було щільно. О. І так утрамбовуємо.
Всі баночки. Колись ми різали як свиню, ми все робили багато. Багато діти були, та й ми багато робили. Тепер вже так багато не роблю, але все рівно трошки, хоч і купуємо ми м'ясо, все все скуповано. І все рівно ми робимо на зиму собі такого паштету. Ну, виручає у будь-який час. Отако треба не дуже повнезні такі. От, банки. Ось так набираємо. О, слоєчки чисті обов'язково. Стерилізовані, аби були сухі, ще раз наголошую. І набиваємо. Можна ложку, але я собі звикла рукою і мені так добре. У мене вийшло шістнадцять слоїків. Оці слоїки, оце во треба все файно втирати тим рушничком, таким паперовим або салфетками. Файно вивтирати оці во, аби не були згори. Ось так. І накриваємо кришками. Не, кришки, то те, резинки не здоймаємо. Не треба здоймати. Я ніколи не здоймаю і нічого не підгорає. Накриваємо кришками і ставимо в духовку. Спочатку при температурі сто двадцять градусів, в холодну, обов'язково в холодну духовку. Спочатку на півгодини. Відтак підкручуємо до ста вісімдесяти, поки закипить. Під низ кладемо у бляшку, наливаємо гарячої води. Ми отак підготуємо всі і я ставлю в духовку. Кажуть, що е, то, резинка пригорає, неправда. Я роками це роблю і ніколи резинка в мене не підгорає. Не знаю, у кого там підгорає, що там, не знаю. У мене роками ми цей паштет робимо і нічого ніколи не підгорає. Ось так ми підготовили усі, усі банки. Складаю просто на решітку у духовці, на, на найнижну е, ту поличку і на решітку під низ кладу воду гарячу у, у тім. Коли википає, доливаю.
Як тільки вже появилася ось така, що гей припечено всередині, дивіться, нічого, кришка вся добра. Ми витягаємо і пройшло дві години від моменту закипання, витягаємо і закручуємо вже. Е, то-то. Раніше колись ми в каструлі варили шість годин такі паштети при малому булькотінні шість годин. А тепер у духовці прекрасно дві години і, і вже е, гото, готовий паштет. Ну, але то залежить ще від вашої духовки, бо зразу як закипіло, я включала на сто вісімдесят. Я вам розпишу там під е, дописом, як, що і до чого. От. І я ще, коли в духовку кладу, беру і, і камінці зверху е, прикладаю, і, і так камінцьом, з камінцьома вони, вони собі постійно стоять. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Ось такий ми тут лишаємо. Завтра подивимося, який, дивіться, тут жиру багато, скільки є, не повитікало нічого, який чудовий, то гаряче дуже, дивіться, соковитий такий, файний. Цю банку я не буду закривати, завтра покажу, але най простиває. Хочете, аби, можете ще для впевненості собі накрити, аби було. Всього вийшло у нас шістнадцять банок. До зустрічі! На жаль, показати вам відкриту ту, ту банку не вдалося, бо то зразу з'їли. Ще, ще був теплий з хлібом, то й все з'їли. Але я десь ще приготую макарони по-флотськи з цим паштетом, і я вам, я вам покажу, який він є. Ось такий у нас виходить паштет. Тут є, дивіться, тут є такі, таке гей холодець, гей отаке во застиле желе, і воно, воно дуже добре у духовці. Треба тримати дві, дві з половиною години. От, отакво. І, і, і він буде дуже добрий. Рецепт я вам дам на одну порцію, а там вже собі я люблю давати трошки більше м'яса, і аби було таке, а і на пельмені, і все аби було таке, бо я люблю, я люблю трошечки більше давати такого черствого м'яса. А вам рецепт напишу такий, як ми, мама готувала, як ми користувалися. Друзі, а ви поділіться своїми рецептами, яким, які, за яким ви готуєте такі паштети. Мені буде теж цікаво узнати ще якісь щось, може, може краще є, але я думаю, для мене це найкращий. Так що ділимося в коментарях і буде, буде цікаво всім. Дякую за ваші, за ваші підтримки, дякую за те, що з нами, дякую за е, підписки, за коментарі. За все вам щиро дякую, що підтримуєте мене. Так що готуйте.